10-ту добу ми організували тарифний майдан у Києві і вибиваємо зараз, добиваємося від уряду, від президента, від парламенту прийняття рішень, які б дали можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг.
Наступний лист від слухача. Чи є підтвердження всього сказаного вами в ефірі? Які результати тарифного майдану?
Я завжди відповідаю за те, що кажу. Щодо результатів тарифного майдану, я хочу поінформувати слухачів, учора нарешті на 9-ту добу після того, коли в Києві став тарифний майдан, до речі, хочу звернутися до слухачів. Розказуйте всім про те, що в Києві функціонує тарифний майдан проти драконівської політики влади. Адже сьогодні на всіх центральних телеканалах іде блокування інформації, тому що і Порошенко, і Яценюк, вони бояться, щоб люди дізналися і вийшли на Майдан. Так от учора, на 9-ту добу функціонування тарифного майдану, ми нарешті зустрілися з прем'єр-міністром Яценюком і членами уряду, головою «Нафтогазу», головою цим незаконним головою Нацкомісії з питань регулювання ринку комунальних послуг і обговорили цілий ряд питань, які виставляв тарифний майдан. Значить, хочу поінформувати, які досягнуті результати. Перше, учора Яценюк підписав кілька постанов в присутності представників тарифного майдану, зокрема, про збільшення на 30% житлової площі, на яку нараховується субсидія. Також підписана постанова про те, що коригування тарифів буде здійснюватися внаслідок зниження ціни на імпортний газ. Тобто, коли в першому кварталі 2016 року ціна на російський газ буде нижча, як наслідок будуть знижені тарифи залежно від зниження ціни на російський газ. Також домовилися про те, що в парламенті проголосують зниження рентної плати за видобуток вітчизняного газу, бо сьогодні вона становить до 70%, як наслідок лягає на собівартість видобутку і як наслідок тягне за собою підвищення вартості житлово-комунальних послуг. Учора нарешті Яценюк підписав постанову про автоматичне нарахування субсидій. Це те, чого ми добивалися впродовж кількох місяців, навіть у парламенті 2 місяці тому прийняли мій закон про автоматичне нарахування субсидій, але Порошенко наклав на нього вето. Чому ми вважаємо, що це вкрай важливо? Тому що мільйони пенсіонерів, інформація про яких є в пенсійному фонді, в соціальному відділі, для чого їм ходити, годинами стояти, заповнювати папірці, щоб отримати субсидії. Візьміть інформацію про людину з пенсійного фонду і автоматично нарахуйте субсидію. Також домовилися про те, що і вчора підписана відповідна постанова про те, що щомісячний перерахунок вартості житлово-комунальних послуг буде здійснюватися залежно від температури повітря. Бо в нас виходить сьогодні так. Наприклад, на вулиці плюс 10 батареї гарячі, на вулиці мінус 20 батареї холодні. Так воно повинно бути навпаки. Коли тепло, то батареї холодні, а коли холодно, тоді щоб були реальні послуги надані, а не люди платять за холодні батареї. Ну і найважливіше ще, що важливо, значить закон про розкриття інформації щодо структури тарифів. Сьогодні ніхто не знає структури тарифів, що вони складаються, де вони беруться, з якої стелі пишуться. Домовились про те, що в парламенті уряд несе закон і, безумовно, фракція Радикальної партії буде голосувати. І найголовніше, це що стосується Усіх наших людей. Обсяг споживання газу по пільговій ціні. Сьогодні цей обсяг становить 200 кубів на місяць по пільговій ціні. Якщо людина перевищує ці 200 кубів, вже йде вартість газу по ціні 7200 гривень за 1000 кубів. Так от учора ми добилися, і Яценюк пообіцяв сьогодні підписати постанову про те, що буде тепер обсяг споживання газу не 200 кубів на місяць, а 1200 кубів на опалювальний період. Я поясню, в чому різниця. Якщо, наприклад, сьогодні 200 кубів на місяць, людина зекономила газ у жовтні місяці, був теплий жовтень, і не використала 200 кубів, а використала лише 100. Інші 100 не використані пропадають. Так от, якщо 1200 кубів на опалювальний період, то це означає, що зекономлений і невикористаний газ чи в жовтні, чи в листопаді переходить на наступні місяці. І таким чином людина матиме можливість значно більше використати газ у наступному місяці. Крім того, домовилися, що за результатами грудня і листопада місяця опалювального сезону в січні уряд перегляне обсяг споживання газу по пільговій ціні. Але, дозвольте закінчу, щоб люди не розслаблялись. Це часткові лише домовленості. Насправді у нас є кілька головних, які уряд не виконав. Це збільшення обсягу споживання газу по пільговій ціні. 200 кубів – це мало. Ми ставимо вимогу мінімум 400 кубів на місяць газу по пільговій ціні.
А можливості є?
От можливості є, красти менше треба. І будуть можливості на все.
А який був тон переговорів?
Робочі, тобто емоцій майже не було. Ну, з самого початку.
А пан Коболєв як себе поводив, очільник «Нафтогазу»?
Намагалися нас переконати, що в них немає газу, що все правильно, тарифи пораховані і так далі. Ми доводили протилежне. Головне, що відбулася ця розмова, і я переконаний, що це не остання розмова. Так от, за результатами розмови я і переговорів, які були прийняті рішення, я поінформував, але тарифний майдан продовжує функціонувати. Ми нікуди не розходимося, тому що ці домовленості ще треба виконати. Наприклад, Яценюк пообіцяв, що його фракція в повному складі проголосує в парламенті за мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, і тому наш майдан стоятиме, поки ці домовленості не будуть виконані. Ми не розійдемося, поки уряд не прийме рішення про збільшення з 200 до 400 кубів обсягу пільгового споживання газу. Бо це реальна буде допомога мільйонам українських громадян, особливо мешканцям сільської місцевості, в яких газ, помните, коли задарма той газ підводили, а сьогодні люди не знають, як зиму пережити.
Олег Валерійович, ну тут складається цікава ситуація, тому що 2 грудня це дедлайн. Нарешті для багатьох українців настає той самий, я дуже скажу відверто, оптимістичний день, тому що в уряду закінчується імунітет. Тобто програма дій, згідно з якою уряд не могли чіпати рівно рік. 2 грудня очевидно, що Тут можуть бути різні колізії, може бути часткова ротація уряду, може бути повна ротація уряду. Де гарантії того, що наступний, наприклад, уряд, наступні люди на цих посадах, вони захочуть виконувати домовленості?
По-перше, це об'єктивна реальність, бо людина не може 200 кубів газу, тільки собачу будку можна зимою обігріти. Якщо мороз мінус 15 чи мінус 20, то як мінімум 20 кубів газу йде щодня. То це означає, що 10 днів 200 кубів пільгову норму використав, а інші 20 днів треба платити по ціні 7200 за 1000 кубів. Ніхто не може заплатити таку ціну, немає в людей таких можливостей. І говорити про те, що 400 кубів газу – це багато, це олігархи і так далі, це неправда. Це мінімальний обсяг споживання на середню житлову площу там до 100 квадратних метрів, як правило, в селі. Тепер щодо діяльності уряду. Я вважаю, що має бути не часткова ротація уряду, а має бути заміна уряду. Має бути абсолютно новий уряд, так само як новий президент і нова коаліція. Бо ні президент, ні уряд, ні парламентська коаліція, яка є сьогодні, не користуються підтримкою людей. 90% людей не підтримують діяльність нинішньої влади. Тому вихід тільки один – це дострокові президентські, парламентські вибори і відставка уряду. Не може влада, яка не користується шаленою недовірою, вона не має ні морального, ні юридичного права проводити якісь там реформи. Що це за реформи, в результаті яких мільйони людей жебраками стають? Саме тому і стоїть тарифний майдан, саме тому ми звертаємося до всіх українців приїжджати на тарифний майдан до Києва, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, для того, щоб ми відстояли наші інтереси. Ми там мерзнемо, я дев'яту добу ночую в палаці. Заради того, щоб мільйони людей були в теплих квартирах, а не їх влада Яценюк, Порошенко і Гройсман викидають на вулицю, як собак, у холоді й голоді.
Ну, я думаю, кулю в лоб ми не одержали. Що буде далі, це питання філософське. От почекаємо з висновками.
Що буде далі, залежить від нас. Будемо боротися, буде все нормально. Будемо мовчати, три шкури здеруть і заберуть останнє. Я ж хочу нагадати, що є ще закон про заочне судочинство. Тобто, якщо людина не сплатила, наприклад, комунальні послуги, і в неї нема на це грошей, то за її спиною ЖЕК піде до суду, стягнуть квартиру в рахунок погашення вартості комунальних послуг, і несподівано для людини в двері постукають судові виконавці. І я передбачаю, що мільйони людей можуть бути внаслідок цієї політики, яку проводить Порошенко, Яценюк і Гройсман, нинішня влада, мільйони людей можуть опинитись на вулиці без власного житла. Я вже не говорю за валютних позичальників, які по 5 разів переплатили за ті квартири, а їх сьогодні разом із сім'ями викидають із цих квартир.